Перша пам'ятка в Буші, яку я вам хочу показати, це замкова вежа. Всередині вежі є експозиція, де можна подивитися, як виглядав замок до його захоплення. Коли ми піднялися на вежу, нам відкрився чудовий краєвид на музей Буша. Тут неймовірно красиво. Правіше від замкової вежі є ось такі два крила, до яких можна підійти, стати між ними і загадати ваше бажання. Краще це робити босоніж, щоб більше з'єднуватися з місцем сили Буша. А також краще це робити на світанку, коли сходить сонечко і народжується нове життя, новий день. Поряд з крилами є такий чудовий будиночок, де ми можемо дізнатися про трипільську культуру. А також біля будиночка є такі чудові статуї, дуже цікаві, і кожна статуя має своє значення. Ця статуя – це стихія води, це стихія вітру, стихія вогню і стихія землі. Трипільці вважали, що саме земля – це наша матінка, яка дає нам життя. Зверніть увагу, вгорі статуї яйце – це символ життя, всередині статуї овальна фігура – це яйцеклітина, і внизу чоловічий орган, який запліднює. І це все разом як щось дає нам життя, народження нового життя. Всередині на стінах дуже багато символів трипільської культури, і кожен символ має своє значення. Також можна зазирнути у те, як виглядали будинки трипільців раніше. Такими символами вони розписували свої будинки, свій одяг, посуд, і кожний символ мав сакральне значення.
Козиріг вважався силою чоловіків. Це жіночий символ, називається лунниця. Вона своїми кінчиками черпає енергію з землі і насичує жінку енергією. І ось ми підходимо до першого місця сили, це скельний храм. Скельний храм знаходиться під дахом, тому в будь-яку погоду тут буде досить комфортно. І саме заради оцієї плити ми і приїхали. Вона вважається дуже потужною по енергетиці. Якщо приїхати в будній день, коли мало людей, то тут можна помедитувати спокійно собі.
На горі є таке енергетичне місце сили, ось такий лабіринт. Вважається дуже потужне енергетичне місце сили. Він знаходиться біля оцієї вежі недалеко. І підходячи до основ лабіринту, потрібно задати своє питання і почати йти по лабіринту. І поки ви йдете стежками лабіринта, до вас повинні прийти якісь ідеї, інсайти і розкрутитися те, чого ви не бачите.
По лабіринту теж краще йти босоніж, щоб було з'єднання з землею.
Прийшли зустрічати світанок.
І далі вирушаємо ще в одне місце сили, це Гайдамацький яр до скелів волхвів.
Ось ми вже підходимо до місця, там, де підносять дари лісовим мешканцям, які тут живуть. Ось у нас тут є столик, А також статуя духів лісу. І ось тут є спеціальний такий столик для жертвоприношення. Жертвоприношення, дари мешканцям лісу, це можуть бути, у мене є гарбузове насіння, те, що їдять мешканці лісу, а також горішки. І насипаючи їм, підносячи в жертву, ми просимо, щоб вони нам допомогли отримати позитивну енергію цього місця, в яке ми прийшли, щоб вони нас підтримали і повели вірним шляхом. І далі трошки лівіше йдуть такі сходи, які нас приведуть до місця сили, до скелі волхвів. Ось тут, йдучи по сходах, вже з'являються перші скелі. І нам далі потрібно ось туди вниз. Журчить річка там десь. І ось тут у нас дуже цікаві камінці. Подивіться вгорі, як вони зафіксувалися. І вони досі там тримаються. І невідомо, як воно все там тримається. Але це дуже прикольно, круто. Тут такі камінці, схожі, як у кам'яному селі. Якщо ви не дивились відео про кам'яне село, у мене є на моєму каналі. І далі у нас зліва тут така річечка протікає. В лісу дуже прохолодно, дуже класно, навіть якщо спекотний день, тут дуже комфортно. І ми далі йдемо по цій стежці. І на шляху тут стоїть такий монумент із дерева, обличчя, яке посміхається. Дивіться, які дуже-дуже великі у порівнянні зі мною ці каміння. І лівіше у нас навіть тут є місце, де можна посидіти і розпалити вогнище. І далі вам потрібно йти вздовж річки, поки ви не знайдете ось такий місток. І коли ви перейдете через місток, він вас далі приведе на скелю волхвів.
Коли по сходам піднімаємося, вам потрібно знайти ось такі камінці з ущелиною. І цей камінець, який зліва, це камінь волхвів. Потужний енергетичний камінь. Вам туди нагору потрібно піднятися. На нього можна піднятися, обійшовши його зліва. Можна вгору, але тут дуже крутий підйом, краще обійти його зліва. І згорі можна помедитувати. І тут в скелі волхвів, дивіться, яке гніздечко для людини. Можете сюди залізти і загадати якесь бажання або помедитувати. Тут ми знайшли таку печеру. Вона йде досить глибоко, дуже глибоко вузька, але туди можна пролізти. Але ми вирішили не ризикувати. І ось ми піднялися на гору, на камінь волхвів. І тут таке велике місце, де можна посидіти і помедитувати, що ми зараз і будемо робити.
Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.